Всім вітаннячка з засніженої Вінниці і сонячної Вінниці. Уявляєте, сьогодні неймовірний ранок був сонячний, засніжений і морозний. Прям справжня казка в Вінниці була. І в мене сьогодні подвійний такий е, предсвятковий настрій. Я сьогодні неочікувано для мене отримала презент від своєї підписниці Світланки, канал якої я вам залишу в посиланні до цього відео. Дуже неочікувано, але так приємно мені було отримати цю посилку, ви собі не уявляєте. Така якась радісна така звістка була, коли до мене прямувала ця посилка, і я зранку сьогодні перед роботою її отримала, вже не витримала, одним оком відкрила подивитися, і сьогодні разом з вами я хочу зробити таку маленьку розпаковку, бо знаю, що ви полюбляєте зі мною розкривати подарунки, які мені надсилають. Ну і в першу чергу також я для себе знімаю це відео, щоб потім згодом переглядати і згадувати ці теплі, теплі, щемливі для мене миті. Дуже дякую вам, Світлана, що зробили такий приємний, неочікуваний для мене такий приємний подаруночок, хоч з вами особисто не знайома, але заочно відчуваю, що ви така дуже-дуже тепла, така, знають і ваші підписники каналу, і я помітила, що ви така людина з дуже щирою душою, з дуже добрим серцем. І е, у Світланки, до речі, є син, за що дуже дякую вам за виховання такого сина. Він ще досить юний, але вже боронить нашу з вами країну. Ось е, дуже дякую вам за таке виховання і низький уклін вашому сину за те, що так боронить нашу країну і добровольцем пішов і прийняв таке важливе рішення. Одразу в посилочку, коли відкрила, побачила ось цю теплу і затишну листівку. Погляньте, така гарна, з любов'ю вибрана листівочка. Дуже полюбляю взагалі листівки. Мені з самого дитинства теж і я люблю дарувати, підписувати листівки, і мої близькі і знайомі теж завжди мені дарують листівочки. Листівка дійсно наповнена любов'ю, начебто нічого особливого, але дуже щемливі слова Світланка написала. У вас, до речі, гарний почерк. Мені дуже імпонує, коли листівка підписана і вона передає таку теплу атмосферу. Дуже дякую вам. Я прочитала вже листівочку, коли відкривала, одразу вона мені в око кинулася. Мені дуже приємно, така, знаєте, підібрана дійсно з любов'ю. Зараз такий момент, що такі теплі миті, вони дуже Так надихають. І ось таку, бачите, Світланка ще презентувала серветочку, взагалі написано рушничок, але я собі так уявила, у мене є маленький стіл, там, де я люблю пити каву, можу засервірувати білою скатертиною, а зверху цю серветку у вигляді навіть як ранеру можна використовувати. Дуже такий квітковий гарний принт в моєму стилі. І дуже дякую вам, Світлана. Вгодили, так вгодили, так дуже приємно, приємно. Так, ну і, звичайно, солодощі Світланка поклала. Е, такі різноманітні цукерочки е, з в приємному такому пакуванні, і в такому шоколадному відтінку, зелені, ось бачу, в золотавому такому пакуванні. Клас, дуже приємно. Дуже полюбляю солодке, я солодкоїжка, тому до чаю, до кави в самий раз. Ага, і ось бачу, Світланка ще поклала, дуже дякую вам, каву. Лаваца, взагалі я кавоман, ви знаєте, я дуже полюбляю каву. І якраз ось цукерочки і кава. Що ще треба для такого гарного настрою? Зранку заварити собі філіжанку кави і посмакувати. Ой, погляньте, які гарні серветочки, новорічні, з такою гарною ялиночкою. Клас! Як приємно в кожній ноті, Світлана, дуже дякую вам. Ну, так неочікувано і так вообще таку велику упаковку всіх подарунків, очі одразу розбігаються. Ось такі, гляньте, як приємно, серветочки потурбувалася Світланка в сумочку покласти, носові хустиночки. Чорна шоколадка, ось така корона. Клас, обожнюю взагалі чорний шоколад, це мій найулюбленіший. А до молочного ось якось не так в мене, не так полюбляю його, а ось чорний шоколад обожнюю. Клас, дякую вам, Світлана. Ага, бачу ще цукерочки тофі. Клас, як приємно. Дякую вам, Світлана, мені дуже приємно за вашу увагу і за такі неперевершені подаруночки. Серветочки Новіта з мавкою, до речі, серія. Дуже мені подобається ця серія, взагалі мавка наша українська. І ось бачите, такі ватні диски ще з мавкою. Ага, ой, а погляньте, який чай. А, цитрусовий чай заварювати якраз у зимовий період часу. Вам ось так поближче, щоб видно було, бо там здалеку, можливо, не видно. Тут бачу ось цитрусовий і ще бачу, що є ягідний. А, ні, їх тут не два, а три навіть, гляньте. Ягідний мікс, і ось бачу ще четвертий, третій, вірніше, імбир та лайм. Клас! Дякую. Обов'язково спробую такі. Я е, один раз скуштувала, саме з обліпихою колись купувала, а ось такі різні смаки якраз буду смакувати.
Клас, обожнюю. Ой, халва, погляньте, яка халва. Е, я давно, до речі, щось не купувала халву, хоча я її дуже полюбляю. І якраз з ароматом ванілі моя найулюбленіша йде. Але від цієї торгової марки я, до речі, Світлана, не пробувала. Обов'язково спробую. Дуже дякую вам. Слухайте, стільки солодощів. Е, прям, а ось гляньте, ще цукерочка. Така в блакитному кольорі. Таку теж не куштувала. Якраз спробую. Так, далі бачу маску. Колись бачила таку, Світлана, ви показували і рекомендували її, що вона вам сподобалася. Охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряк, набряками йде. Я таку навіть і не бачила, де вона і представлена, якось, можливо, не звертала увагу. Але щиро дякую вам за такий приємний презентик. Обов'язково спробую, відгуки свої залишу. Так, і далі бачу, є ось від торгової марки Oriflame гель для душу, і, мабуть, це якийсь набір з цієї серії, і брускове мило. Дуже такий затишний, в такому приємному блакитному пакуванні. Зараз понюхаю, який аромат. М? Ой, клас, так приємно пахне, приємний дуже аромат. До речі, дуже давно не користувалася косметикою Oriflame. Один період часу в мене е, в студентські роки е, були одногрупники, які займалися Oriflame, і воно я в них замовляла. Потім на роботі якось колеги мої теж займалися, замовляла. А якось ось в Вінниці ніяк щось я нічого і не замовляла, якось і не зустрічала. І давно в мене не було, до речі, ніякої косметики. А ось дякую, Світлана, завдяки вам тепер буду користуватися і спробую такі новиночки, які вийшли. Можливо, це не новинка, але для мене це новинка, бо я давно не користувалася цією косметикою. І мило дуже пахне. Клас, дякую вам. Так, і далі бачу, є ось такі серветочки розміром сорок на сорок. Тут їх, мабуть, дві штучки, бо одна бачу в зеленому пакуванні, а інша в сірому забарвленні. Клас, дякую вам. Дуже приємно, Світлана. Так, і ще бачу, є так, королівський кашемір. Це освіжувач повітря. В шухлядку, там, де одяг, в шафу можна повісити. Зараз відкрию, хочу понюхати, який аромат має королівський кашемір.
Ой, слухайте, такий приємний аромат. Тут і... Ой, ой, дуже приємно, <laughs> дуже приємно пахне. Клас, дуже дякую вам. Аромасаше призначене для освіження повітря в невеликому закритому просторі. Так от покласти в шухлядку. Дуже подобаються мені такі речі взагалі, потім так приємно одяг пахне. Клас, дякую вам. Так, і далі ще Світланка поклала маски від Elen Cosmetics із вітаміном С. Мені, до речі, з вітаміном С дуже подобаються маски тканині. Я таку не пробувала, але обов'язково спробую. Ой, клас, як приємно. Я колись сказала, що мені дуже подобаються маски з екстрактом перлів. І ось, Світланка, дякую вам. Ви знаючи мої, мою любов до масок, які саме з екстрактом перлів, і ще й патчі під очі з екстрактом перлів поклали. Дуже приємно за таку увагу. В кожному дійсно подарунку відчувається, відчувається ваша любов, тепло, і що ви ось, збираючи подаруночок, ви прям все з любов'ю складали, дуже приємно. З екстрактом перлів патчі спробую, такі не користувалася від торгової марки Greenway, і обов'язково масочку. Масочка теж, це моя прям любов. Так, і кремчик для рук від торгової марки Nivea, теж моя, моя любов зі студентських років, навіть трошки намащу. Полюбляю взагалі цей крем. Давно його, до речі, в мене не було, Світлана, дякую вам. Прям нагадали мені мої студентські роки. В нього такий приємний аромат. Ми всі в кімнаті, я жила в гуртожитку в студентські роки, і ми всі в кімнаті, у кожної дівчинки, уявляєте, у всіх у нас був цей універсальний крем для рук, але його можна не тільки для рук використовувати, він гарно, інтенсивно зволожує цей кремчик. Ми його навіть використовували і для обличчя. Так приємний, даже навіть цей аромат мені нагадує завжди кімнату в гуртожитку, мої студентські роки. Дякую вам, Світлана. І е, Київ вечірній. Посилка, як символічно. Е, посилка приїхала з Києва, і Світланка поклала ось цукерки Київ вечірній. Вони дуже смачні, до речі, ці цукерки. Якраз з, з родиною зберемося і будемо заваримо чашечку чаю, кави і посмакуємо, і будемо вас завжди з теплом згадувати. Ще раз вам дуже дякую, Світлана. Ви зробили мій неперевершений предсвятковий настрій, бо якось перед Новим роком у мене чомусь не було настрою, але ось потроху-потроху такий предноворічний настрій з'явився, і дякуючи вам за вашу таку увагу, за вашу турботу, за те, що ви є, і ось за такий приємний сюрприз, який ви зробили. Мені хочеться від щирого серця побажати і вам, щоб ви завжди Продовжували підтримувати всіх, дарувати любов вашу, увагу, міцного здоров'я хочу побажати вам, всій вашій родині, всім вашим близьким, рідним, щоб здійснювалися всі найзаповітніші ваші бажання, щоб завжди у вас був мир в серці. Світлана, дякую за увагу. Сподіваюся, наша така YouTube-дружба, вона буде продовжуватися не один рік. Обов'язково бережіть себе і своїх рідних. Ну і, користуючись нагодою, хочу побажати теж своїм глядачам самих світлих, самих добрих побажань у новому році, скорішого миру, перемоги нам, нам усім, сімейного затишку, добра, тепла, любові, здійснення ваших найзаповітніших бажань і мрій, і оточувати себе світлими, добрими людьми, добрими помислами. В попередньому відео в коментарях писали мені, що я напрочуд така, знаєте, дуже спокійна. А, наскільки це можливо, можливо, там відео ви відчуваєте це, я дуже рада, що ви відчуваєте мій такий спокій, але я така, як і усі українці, які ми живемо в, в умовах війни, в умовах реалій нашого сьогодення, але мені хочеться, щоб, заходячи на канал shoping_vinnytsia, ви все ж таки відволікалися від буденності, знаходили щось надихаюче для себе, відволікалися і в першу чергу думали теж про себе, про своє ментальне здоров'я. Бо хто, як не ми, подбаємо про себе. Тому я не хочу на своєму каналі нести якийсь негатив, хочу, щоб всі отримували тепло, любов, затишок, бо цього нам не вистачає в буденності. І тому я вам щиро бажаю в першу чергу любові, добра і миру в серці.